А зараз ми будемо говорити з чатом GPT про сонячні панелі, і ви почуєте, що він в реальному часі думає про сонячні панелі. Це не постановочне відео, це от реально чат GPT, він зараз нас слухає. Дивіться його значочок. І погнали, питаємо новітні технології, що вони думають про зелену енергетику. І так, чат GPT, скажи, будь ласка, що ти бачиш отут зверху? Що це таке?
Я бачу сонячну панель. Вона перетворює сонячне світло на електроенергію.
Добре, а ти можеш розказати, будь ласка, щось цікаве про сонячні панелі і скільки вони коштують на сьогодні в Україні в середньому? Ну, якщо взяти, допустим, 5 кВт таких сонячних панелей, скільки їх треба, і якісь цікаві про них факти нам розкажи.
Сонячні панелі дійсно чудові. Для системи потужністю 5 кВт потрібно близько 15-20 панелей, залежно від їхньої ефективності. Ціна може коливатися, але приблизно це може коштувати від 3 тисяч до 5 тисяч доларів. Цікавий факт: сонячні панелі можуть працювати навіть у хмарну погоду, хоча їхня ефективність тоді трохи знижується.
Прикольно, хорошо. А ти можеш сказати, чи бояться сонячні панелі граду?
Сучасні сонячні панелі досить міцні і витримують град. Але сильний град може пошкодити їх. Тож варто перевіряти гарантію виробника.
Хорошо, а сильний град це який? Це типу розміром більше, ніж куряче яйце, я так розумію?
Так, град розміром з куряче яйце або більше може бути небезпечним.
Хорошо, а ти можеш мені, будь ласка, сказати, чи буває град розміром із куряче яйце на території України, чи був він колись зафіксований взагалі в історії України такий град потужний?
Так, в Україні іноді буває град такого розміру. Це рідкісне явище, але воно зафіксоване. Зазвичай це локальні бурі, які можуть пошкодити не лише сонячні панелі, а й інші об'єкти.
Я поняв. Хорошо. А розкажи, будь ласка, значить, якщо сонячні панелі стоять на даху або стоять на землі, де вони краще будуть працювати?
Зазвичай на даху краще. Там більше сонця та менше затінення. Проте на землі їх легше обслуговувати.
Мгм.
Все залежить від конкретних умов.
А ти можеш розказати взагалі, навіщо обслуговувати панелі і що значить їх обслуговувати? Це треба їх мити чи щось отверткою там крутити? Що це значить обслуговувати панелі?
Обслуговування — це переважно чистка панелей від пилу, бруду чи снігу, щоб вони краще вловлювали сонячне світло. Відвертки не потрібні. Якщо панелі забруднені, вони можуть працювати менш ефективно.
Хорошо, а якщо панель забруднена, наскільки менш ефективно у відсотках вона буде працювати?
Якщо панелі сильно забруднені, їхня ефективність може знизитися на 10-20%. Тому важливо їх
Ну, не. Я поняв. Ну, дякую тобі за корисну інформацію, друже.
Радий допомогти.
Бува.
Якщо ще будуть запитання, звертайся.
Бувай, бувай, бувай. Коротше, ви самі побачили, новітні технології думають щось про зелену енергетику. І що цікавого, вони плюс-мінус праві по цінам. Тобто чат GPT плюс-мінус сказав, що 5 плюс кіловат сонячних панелей буде коштувати біля трошки баксів. І це дійсно так, але це з кріпленням і з монтажем. Приблизно зараз така ціна в Україні на 5 кіловат. І що цікавого, він сказав про обслуговування сонячних панелей. Дійсно, там нічого обслуговувати фізично, крім їх чистки. І дійсно, вони, коли забруднені, не дуже сильно знижається їх ефективність, хоча вона знижається. І дійсно про град, як він сказав, чат GPT, вони не бояться граду розміром до курячого яйця. Тому